Всім привіт! Сьогодні я вам розповім інгредієнти самого смачного салату. Нам знадобиться огірок, редиски та капуста. Капусту ми нарізаємо, я нарізаю тоненькими слайсами. Ось так. Далі огірок можна, я нарізаю кружочками або кружочки розділяю ще на два. Редиски просто на кружочки так само. Зараз я все розріжу і вам покажу. Висипаємо капусту. Тепер нарізаємо огірок. Поки я ще буду нарізати ще один огірок, я вам дещо розповім. Я дуже люблю овочі. Я не знаю, звідки в мене таке кохання до овочів пішло, але огірки, капуста, помідори такі маленькі чері. Просто мені треба все по тонні, а то й більше. Я не знаю, звідки в мене така любов до них взялась. Я не знаю, але я дуже люблю помідори і капусту, і огірки. Ну, так, полюбляю, скажімо так. Але раніше, ну, десь 2 годика назад, я дуже любила огірки і тільки огірки. Ось, я нарізала огірки такими півкружочками. І зараз буду нарізати редиску. Я вже нарізала редиску. Дивіться, яке сердечко. Я коли різала, я звичайно вирізала сердечко. Добавляємо солі. Небагато. І ось таку олію. Все. І зараз я візьму ложку і буду перемішувати. Моя сестра колись готувала, мені не дуже сподобалось. Думаю, що в мене вийде не хуже.
Бо мама теж колись готувала такий салат. Я його весь з'їла. Там тарілка була ще побільше цієї. Потім моя сестра приходить з роботи і каже: "А мама казала, що якийсь салат був". Я кажу: "Та не пам'ятаю, наче не було". В итоге мама сказала, що мама прийшла з роботи і вона сказала: "Ні, був салат". Тому каже: "Діана, це ти його з'їла?" Я така: "Не знаю". Це дуже смачно. Ви обов'язково повинні все приготувати. Всім дякую за перегляд. Па-па!